Звичай купатися у крижаній воді на дев'ятнадцяте січня – це не просте моржування. В глибині душі люди це роблять в пам'ять Христового хрещення в ріці Йордані з метою очищення та оздоровлення душі і тіла. Звичайно, результат буває тільки за умови, що людина глибоко вірить у це, а з вірою уже можна навіть у крижану ополонку. Так як це зробили справжні сміливці, працівники ен ге у «Надвірна Нафтогаз» на чолі з головою профкому ен ге ве у. Щасливо!
Нас поки що небагато, ініціативна група, десь чоловік п'ятнадцять-шістнадцять, але приїхали сюди на ріку Бистриця для того, щоб провести це мероприємство. Ну, робочий день, і тому задіяні були тільки ті люди, які пішли або в відпуску, або на відгулах, або по бажанню написали заяви на цей час обов'язково, тому що робота є робота. Але адміністрація і профком пішли на зустріч. Ми попросили адміністрацію, тим, хто забажав заяви, попідписував начальник. Значить, організували лікаря, організували у нас тут моржів, які знали, і люди сюди прийшли підготовлені, не просто так, і морально, і фізично, ну головне морально. Так що будемо мати надію, що це оздоровлення, це для оздоровлення, для, для всього найкращого, що є в нашому колективі, щоб започаткувати отакі, такі речі кожен рік. І будемо думати, що це не тільки сьогодні, а на другий рік буде більше, вже не буде п'ятнадцять, буде, може, сто.
ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» не перестає дивувати своїми креативними, патріотичними, духовними і спортивними заходами, де значну роль відіграє молодь.
Оскільки ми всі віруючі люди і віримо в таке свято, як Йордана, виникла ідея спілки молоді про організацію такого заходу, як заплив на свято Водохреща. Приємно бачити, що зібралась не тільки молодь, але і старші представники нашого колективу. Є люди, які перший раз приймають сьогодні купель, є вже більш досвідчені купальщики. Є серед нашого колективу двоє дівчат, Світлана і Мар'яна, які <laughs> з радістю зголосились на нашу ідею. Надіюсь, що ми започаткуємо хорошу традицію в нашому колективі Надвірна Нафтогаз. Дякуємо нашому профкому і керівництву, які підтримали цю ідею. Надіюсь, що ще не раз будемо плавати.
ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» мріє на наступний Йордан привезти на річку уже сотню бажаючих омитися у чистих водах Бистриці Надвірнянської. А оскільки це підприємство дисципліноване, масовість буде. Потрібні тільки гарні глибокі плеса на нашій річці, адже і цього року на Йордан тут купалося дуже багато людей.
Нам сподобалося!